Минула дев'ята ранку, коли Україна вшанувала жертви російської агресії хвилиною мовчання. І зараз знову Т С Н в ефірі, канал один плюс один мовить в об'єднаному марафоні. Три роки в рабстві під тотальним контролем Еф Ес Бе і врешті вільні. На українську територію повернули двох наших воїнів, які три роки не могли вибратися з окупації. Силами спецзагону військово-морських сил «Янголи» вдалося повернути бійця Нацгвардії, який спочатку опинився в полоні після боїв за Трьохізбенку на Луганщині, а потім потрапив в рабство до місцевого колаборанта поліцейського, який після окупації Росією перейшов на бік ворога. Ще один бранець росіян, якого визволили «Янголи», це ветеран АТО, що не встиг виїхати із окупованої на початку повномасштабного вторгнення території і весь цей час був під контролем Еф Ес Бе, пережив допити в кадирівців і тортури. В обох забрали документи, і вони майже втратили надію повернутися додому. А родичі полонених звернулися в офіс військової омбудсменки Ольги Решетилової по допомогу. І врешті обидва воїни таки вдома. Зустріч, яку влаштували в Києві, стала сюрпризом для рідних.
Хлопців потрібно було, як вам сказати, вкрасти звідти і дуже швидко, тому що їм загрожувала небезпека.
Прес-конференція за столом із тарілками і келихами. Саме так напередодні розпочиналися переговори в Білому домі. Відбувалися вони у форматі робочого обіду, але перед цим упродовж півгодини президенти США та України відповідали на запитання журналістів. І зробили чимало заяв. Зокрема, Трамп зацікавився пропозицією Володимира Зеленського обміняти томагавки на безпілотники. Зауважив, що українці роблять дуже хороші дрони, які тепер особливо актуальні, але застосування американських томагавків, на його думку, могло б стати ескалацією. Також звучала тема майбутньої зустрічі між Трампом та Путіним в Угорщині. Очільник Білого дому достатньо позитивно налаштований на ці переговори, особливо після врегулювання ситуації на Близькому Сході, але заявив, що на особисту зустріч Зеленського і Путіна в Будапешті ще не сподівається. Спершу він хотів би дати їм обом простір. Крім цього, під час спілкування із пресою американський президент неодноразово наголошував, що його головна мета – це врятувати людське життя. І жодні премії миру його не цікавлять, хоча йому їх і пророкують, і попередники чомусь їх отримували, а він, однаково, ні. Хоча, мовляв, і зупинив аж дев'ять воєн та врятував мільйони життів, і це ж збирається зробити і в Україні. Володимир Зеленський зі свого боку зазначив, що має великі сподівання на Трампа і на його можливості в контексті припинення бойових дій.
У Євросоюзі готуються зустрічати Володимира Путіна. Російський диктатор, фігурант санкційних списків Є С, підозрюваний у воєнних злочинах, а таки зможе безперешкодно дістатися до Угорщини. Це підтвердили і в її уряді, і в Єврокомісії. Після новин про Будапешт як місце можливої зустрічі, угорський прем'єр Орбан вже е, переговорив спочатку з Трампом, потім із Путіним.
És így este hosszabban beszéltem az elnökkel, és beszéltünk az oroszokkal is.
Підготовку до саміту, каже, розпочали та вкотре критикує стратегію Євросоюзу, спрямовану на посилення України.
Esett a választás, hogy ön milyen
Угорщина, як сказав її топ-дипломат Петер Сіярто, прийме російського президента із повагою. Це цитата. Забезпечить йому умови для переговорів із лідером США і ні з ким, як сказав Сіярто, погоджувати все це не буде. Водночас у Брюсселі наголошують, заборона на в'їзд не поширюється ані на Путіна, ані на його топ-дипломата Лаврова. Санкції проти них передбачають замороження активів, тож долетіти до угорської столиці в росіян, схоже, все-таки вийде. Як вступати в Є С із окупованими територіями в Європарламенті підказали схему євроінтеграції для України за умов російського вторгнення. Про це в інтерв'ю виданню «Європейська правда» розповів доповідач Європарламенту щодо нашої країни Міхаель Галер. У разі збереження частини території окупованими Україна могла б стати членом Є С за прикладом Західної Німеччини чи Кіпру. Приміром, коли впав Берлінський мур, німецька конституція автоматично поширилася і на Східну Німеччину, і вона стала частиною Є С. Як пояснив Галер, предметом переговорів буде членство України, а не частини України. Нашим партнером в цих переговорах буде уряд всієї України в її міжнародно визнаних кордонах, а не підконтрольна уряду територію, якщо така буде, приєднається до Є С вже в момент відновлення цього контролю. Чоловік загинув на Харківщині через ворожу атаку села Зелений Гай. Також постраждала жінка, а вночі росіяни обстріляли Чугуївський район, пошкодили там залізничну інфраструктуру та будинок. В місті виникли знеструмлення. Є руйнування і в Куп'янському районі. Три удари завдали росіяни по Запоріжжю вночі, спалахнули пожежі, згоріла автівка, понівечено один з навчальних закладів. А всі пожежі станом на тепер приборкано. Зранку ворог атакував із дрона цивільне авто на Херсонщині, поранено двадцятирічну жінку, а напередодні в області постраждало троє людей. Росіяни били по критичній інфраструктурі та житлових кварталах, пошкодили шість багатоквартирних і одинадцять приватних будинків, адмінбудівлю, освітній заклад, банк, автобус та приватні автівки. Новий простір для відновлення та розвантаження з'явився на території В Д Н Г у Києві. Його назвали «Терапевтичний сад». Він спрямований передусім для наших ветеранів та ветеранок, але отримати безкоштовну психологічну розрядку в ньому можуть всі охочі. На екскурсії терапевтичним садом побував кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак і зараз розкаже докладно.
Просто в лісі, подалі від міської метушні, на території В Д Н Г нова локація. Її назвали «Терапевтичний сад». Тут усе сприяє психологічному розвантаженню. Зони з багаттям, медитаційною музикою, читальна кімната просто неба і навіть невеличкий басейн. Тим, хто потребує активнішого дозвілля, теж є чим себе зайняти.
Стріляти з лука. Тут є майданчик для гри в петанк, тут є спеціальний степ-тренажер, а також зони з різними покриттями.
Та головна локація у цьому саду – зона лікувального садівництва.
М'ята, базилік. Поки що так. Будемо зараз пробувати. Кожен досвід – це якесь щось новеньке.
Ми будемо бачити результат своєї роботи, і мені здається, це буде і надихати е, також.
Садівництвом займаються за спеціально створеним мобільним столом, висоту якого люди на кріслах колісних можуть підлаштувати під себе. Його вже випробували і ветерани війни, і люди, які отримали травму в побуті. Віталій Пчолка травмувався, коли дев'ятнадцятирічним юнаком стрибнув у море на мілині.
За вісімнадцять років своєї травми це в мене вперше такий досвід. І це доволі приємно. Я, я прям здивувався, мені сподобалося. Я, я постійно з дрібною моторикою працюю, тобто, але для тих, хто тільки на етапі адаптації, розвитку цих навичок, то це буде дуже корисно.
На території саду є і дитячий майданчик для дітей, чиї батьки беруть участь у реабілітації. А коли сідає сонце, сад поринає у спеціально розроблений світловий режим.
Розташовували світильники на деревах і вичавлювали цікаві натуральні тіні на дорожки. Світло воно дійсно зцілює, воно працює і на не тільки на емоційному і психологічному рівні, воно працює і на гормональному рівні, включає додатковий мелатонін ввечері.
Цю локацію розробили разом із Міністерством у справах ветеранів в рамках національної стратегії створення безбар'єрного простору за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Значну частину проєкту профінансував відповідальний бізнес.
Більше половини бюджету нам надали донори, і вони це зробили дуже щиро, вони не потребують там, не вимагають реклами, тобто це від душі і, ну, від цього мурашить, справді.
Терапевтичний сад реалізують як пілотний проєкт. У майбутньому цей формат може застосовуватися як важлива складова реабілітаційної інфраструктури України. Дмитро Фурдак, Роман Рєпа, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Тепла субота і дуже холодна неділя. В Україні зміна погоди. Про це повідомляють у Укргідрометцентрі. Сьогодні ще майже всюди переважно сухо. От завтра атмосферні фронти принесуть дощі і вітер. Температура повітря почне знижуватися. Спочатку на заході і на півночі, поступово піде далі, на схід, а от вже дев'ятнадцятого жовтня похолодання охопить майже всю Україну. Вдень стовпчики термометрів не піднімуться вище плюс восьми на півдні і сході. В інших регіонах буде навіть ще холодніше, зокрема в столиці очікується не більше, ніж чотири градуси тепла. І все це супроводжуватиметься дощами, які переходитимуть в мокрий сніг. Щоправда, через плюсову температуру він танутиме. До середини наступного тижня, за прогнозами синоптиків, настане потепління.